Вітання, моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень, як завжди, наполегливо працював, зрозумів, що створити новорічний крео легше, ніж хоч якийсь новорічний настрій, цей дайджест саме для тебе. Правоохоронці затримали голову КРАІЛ Івана Рудого. Працівники Д Б Р та Офісу Генпрокурора затримали голову комісії з регулювання азартних ігор і лотерей вранці вісімнадцятого грудня. Вже увечері дев'ятнадцятого грудня Івану Рудому обрали запобіжний захід у суді, а саме тримання під вартою без права на заставу.
Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Взагалі, дуже дивно, що сам КРАІЛ цілий рік ніяк не можуть розформувати. А тут Рудого буквально за добу заарештували та утримують без можливості внесення застави. Кажуть, що його підозрюють у пособництві Російській Федерації та під час обшуку у нього нібито знайшли чималу кількість речовини, схожої на наркотичну. Можливо, це якось впливало на видачу нових ліцензій сумнівним казікам в Україні весь цей рік. А можливо, йому ці речовини підкинули, як і всі ці заявки на ліцензії. Ми реально не знаємо. Хоча це вже ніяк не вплине на те, що Іван буде під вартою до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Бюро економічної безпеки проводить обшуки у моделей OnlyFans. восьмого грудня стало відомо, що суддя Шевченківського районного суду ухвалив рішення надати працівникам Бюро економічної безпеки інформацію про громадян України, які зареєстровані та отримують доходи на платформі OnlyFans.
Пропало все.
Після отримання інформації працівники БЕБ почали приходити з обшуками в межах кримінальної справи, пов'язаної з несплатою податків в особливо великих розмірах.
Четверта часть сьома. Опа, добрий день.
Кажуть, що ще восени моделі почали отримувати листи щастя з натяками на сплату податків. Тому звернулися до спеціалістів і в цьому році задекларували триста п'ять мільйонів гривень, з яких п'ятдесят дев'ять мільйонів пішли на податки. От бачите, хтось свої статеві органи кладе на податки, а хтось навпаки кладе їх красиво, фоткає, заробляє і сплачує чималу суму грошей у бюджет. Тому, як і більшість свідомих депутатів, правою рукою за... А чому тільки правою? Обома! Обома руками за закон про декриміналізацію порно в Україні. Середній дохід афілієйта в місяць складає вісім тисяч тридцять вісім доларів.
Ніхуя собі, блядь.
Діджитал-підприємець із Британії провів опитування серед афілієйтів, за результатами якого виявив, що зарплата веба з досвідом рік в середньому десь шістсот тридцять шість доларів. А з досвідом понад десять років це сорок чотири тисячі дев'ятсот вісімнадцять доларів на місяць. Середня сума по всім параметрам вісім тисяч тридцять вісім доларів. Гео, по яким проводилось опитування, не розкривається, як і не розкривається інформація, чи не пизділи веби про свої виплати. Бо ну які шістсот тридцять шість доларів у перший рік? Come on. До сорока п'яти тисяч реально питань у нас нема. Дія випустить нарешті єдину картку для виплат від держави. В Україні запустили єдину картку для різних виплат від держави, яка називається Дія крапка картка. Тепер не треба буде відкривати різні рахунки для отримання різних виплат, чи допомоги, чи є підтримка, чи... Коротше, купу всього тепер буде приходити на одну карту. Михайло Федоров повідомляє, що вже цього місяця запустять ще одну соціальну виплату, але поки не уточнив, яку саме. Дія картку можна відкрити в кількох банках, які першими долучилися: Приват, Абанк, Акорд, Глобус та Монобанк. Для арбітражників це точно ще один шанс отримати якийсь неза бін і спробувати нав'язати цю картку у Фейсбук. Хоча для того, щоб отримати якусь виплату на цю картку, треба знатно задати державу. Не однією рукою, а двома. Звісно, не залишаємо вас від новинок на Ютубі. На тижні вийшов новий випуск Ч С В з Дмитром Мясніковим. Він розказав про початок кар'єри в арбітражі, дитинство в Одесі, свої досягнення та подорожі. До речі, Діма відвідав понад сорок країн. Впевнені, що стільки гео не бачив навіть твій антидетект браузер. Також на тижні вийшло величезне інтерв'ю Дмитра Гордона із засновником WhiteBit Володимиром Носовим. Не дивуйтесь, чому Гордона зацікавив Носов. У криптанів зараз реально все добре. А Дмитро любить все, що знаходиться в шоколаді. Щоб коротко описати це інтерв'ю, яке йде дві години двадцять дві хвилини, нам знадобиться десь дві години двадцять хвилин. Тому краще зекономте свій час і оцініть його самі. Це були усі новини тижня. Дякуємо за те, що подивився. Вітаємо з прийдешнім Різдвом. Я думаю, вже пора починати потроху відпочивати та переповнювати келих алкоголем, ніж аукціон своїми об'явами. Пока! Пу!